Пан Ярослав Гарасим, доктор філологічних наук, професор кафедри української фольклористики імені академіка Філарета Колеси. 22 квітня відбуватимуться вибори у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Зараз є 9 кандидатів. Наша медіа вирішила дати майданчик для того, аби всі ці кандидати мали рівний доступ і рівні можливості проговорити, що вони хочуть змінити, як вони будуть змінювати університет і чому саме вони мають стати ректором нашого вищого навчального закладу у місті Львові. Отож, добрий вечір, пане Ярославе.
Вітаю, шановні глядачі.
У мене до вас перше питання. Проблема академічної корупції. Як оцінюєте масштаби і чи бачите механізми з її боротьбою?
Ну, як на мене, ми повинні трошки в визначеннях розібратися, так? Що є академічною корупцією, чи це явище саме так ми визначаємо, як є в якомусь суспільному чи соціокультурному просторі. Ну, якщо йдеться про заклад вищої освіти, університет, то я вважаю, що такий університет, як Львівський, він має бути готовий до будь-яких суспільних викликів. Без сумніву, корупція є суспільним викликом. Але якщо розглядати є таке класичне чи хрестоматійне визначення, так, то йдеться про зловживання, так, службовими особами або громадськими і політичними діячами, яке має на меті особисте збагачення. Так? Якщо йдеться про викладачів університету, скажімо, ну, саме так найчастіше розуміють люди, які довкола університету так, цю проблему, то вони не є ні службовими особами, ні громадськими, ні політичними діячами, вони є педагогічними працівниками. Але це аж ніяк, зрозуміло, не виправдовує, якщо вони у разі можуть допустити такі факти. Тобто для мене це принципово, що академічна негідність університету – це не є корупція, це радше хабарництво, таке старе радянське призабути чи не призабути слово.
Гаразд, як збираєтеся боротися з хабарництвом в університеті?
Для того, щоб відповісти на ваше запитання, це якщо я одразу мав би ствердити, що воно зафіксоване як явище, чи воно є. Так, от ми можемо розглядати це питання в площині так, звідки йде інформація, що в університеті є хабарництво. Так, от я, наприклад, є учасником процесу безпосередньо не тільки як викладач, я є учасником процесу як батько. Двоє моїх дітей навчаються в університеті імені Франка. Старша дочка навчається на четвертому курсі факультету іноземних мов і син на факультеті культури і мистецтв. Мушу вас запевнити.
І, звісно, вони не давали хабарів. Але як діти викладача, як діти людини, я думаю, що навряд чи хтось з них візьме гроші.
Ви думаєте, що вони мають певні пільги?
Але ми давайте уявимо ситуацію, що у вас є форуми і у вас є Telegram-канали в нас всіх є, і студентське братство, і студенти, які пишуть, і у всіх нас є родичі, і всі ми батьки, і всі діти навчаються. Так от, а хабарництво таки є. Тому у мене питання до вас. Уявимо ілюзорно, що воно у вас є. Як будете боротися?
Так, ну давайте знову ж таки перейдемо, трошки розведемо поняття. Є хабарництво як зафіксований факт, так? Воно задокументовано, зафіксовано, відповідно, є відповідні слідчі органи, які починають працювати, і справа передається в суд. Це є правова площина. Я так розумію, що ми говоримо зараз більше про соціокультурну, знову ж таки, площину, коли воно є, але немає достовірних фактів. Я переконаний, що ректор університету має дбати, майбутній ректор університету, якого беруть, має дбати про репутацію університету і боротися або зменшити до нуля будь-які факти і фактори, які шкодять цій репутації. Коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, то маємо розуміти, що з цим мають боротися відповідні органи. Так? Я, наскільки я знаю, жоден з кандидатів в ректори Львівського університету не проходив курсів боротьби з корупцією, не навчався на відповідних правоохоронних спеціальностях чи правознавчих університету, і вони, якщо будуть це робити непрофесійно. Інша справа, знову ж таки кажу, що ректор має бути готовий і університет має бути готовий, не боятися, якщо поодинокі факти будуть зафіксовані, це треба питання вирішувати в правовій площині. Але крім того, я розумію, і очевидно має бути ще й профілактична робота всередині університету. Це опитування студентів, анонімне опитування, це розмова з колективом університету, це, зрештою, нульова толерантність, академічна нульова толерантність до тих колег, які таке собі дозволяють. Якщо...
Але це є взаємовигідно не тільки, ну, це взаємовигідно для двох сторін. Студенти не хочуть вчитися, але зато платять викладачам. Викладачі отримують хабар. Ну, не обов'язково для мене хабар – це типу я маю заплатити за щось, щоб ви мені дали. Незаконно, бо інколи буває так, що люди, студенти змушені платити навіть за власні знання, які вони точно знають, бо не можуть здати. І в мене тут питання, якщо це взаємовигідно, для того, щоб не осуджувати чи типу не звинувачувати виключно викладацький склад, так, педагогів, ми говоримо і про іншу сторону. Студенти, які не хочуть вчитися, знають, що я можу оплатити свою сесію, так, там заплатити, купити свою оцінку. Як з цим будете справлятися?
Ну, очевидно, тут Кого найкраще можуть послухати студенти? Очевидно, самих студентів. Я думаю, що тут треба використовувати безпосередньо і ті ресурси, які ми маємо з студентського самоврядування в університеті. Ну, я ще раз кажу, це має бути частиною корпоративної етики університету. Оця неприйнятність людині, неприйнятність не тільки того, що ти береш, а й того, що ти без сумніву купляєш, так би мовити, залік чи екзамен, бо це є нечесно стосовно твоїх колег насамперед. Так? Хтось для цього готувався, хтось для цього, і в законі про вищу освіту немає передбачено паралельного, скажімо, отримування звітності у формі заліку чи екзамену за матеріальну винагороду. Такого немає. Ти можеш це лише продемонструвати своїми знаннями. І студентське середовище, ну, річка очищується, море очищується. Я розумію, що це можуть бути зараз дуже такі метафоричні, романтичні загальні фрази, але академічне середовище, воно повинно використовувати різні ресурси, різні важелі, різні механізми для того, щоб цього явища не було. Ви розумієте, ще треба дивитися і причину, чому, як правило, не кажуть, скажімо, я що Києво-Могилянська академія чи Католицький університет, цього явища або немає, або його майже немає. Так? А вони виникли вже фактично в пострадянський період. Вони не мають того шлейфу, який нам передав совок.
Угу. Ну, совок нам передав взагалі шлейф хабарництва всюди.
Всюди.
Тому наступне питання наше – це історія з паркінгом. Міська влада хоче паркінг перед головним корпус, університет проти. Яка ваша позиція в цій історії?
Ну, тут дуже все просто. Я не знаю, чи зараз зовсім це питання знову відродилося. Річ у тім, що я був, як ви, напевно, знаєте, впродовж 2014-19 років, вже сам плутаюся в своїй заплутаній біографії, проректором університету з навчально-педагогічної роботи, так, і якраз це питання десь було тоді на піку. Питання, яке обговорювалося і на ректоратах, питання, до якого були залучені фахівці, питання, ми це питання насвітлювали з різних боків, з паркової зони, і вивчали, наскільки себе буде поводити ґрунт, і чи не з'їде університет, скажімо, в той паркінг всім своїм головним корпусом. Ну і я навіть мав виступ в міській раді, і я не знаю, чи це просто активність міської ради просто так заплановано було, що вона мала припинитися, чи бо, в принципі, після мого виступу і виступу доцента геологічного факультету Василя Дяківа питання до цього часу не виникало. В той момент, після того засідання, ну, там ще завідувач кафедри екології Звенислава Мамчур була долучена цього. Тобто ми переконали під час тих дискусій, що університет паркінгу біля університету бути не може з різних причин – геологічних, екологічних, культурологічних і так далі. Ну а якщо міська влада вирішить знову його реанімувати, то я думаю, що університет знову ж таки одностайно виступить проти цього паркінгу, попри те, що я розумію і що викладачі запаркувати авто свої не мають де. Це проблема Львова, і вирішувати її має, певно, міська влада.
Палац Бесядецьких, який давно належить університету, в жахливому стані. Намагаємося там міська влада то врятувати, то реанімувати, то якось підлатати. А як планує університет, на вашу думку, як університет може використовувати це приміщення, як відновити?
Ну, наскільки я знаю, що університет зараз вкладає якийсь там мінімум коштів для того, щоб зберегти, щоб не призвести до повної руйнації цієї справді історичної споруди. І на вченій раді десь, можливо, трохи менше року тому ми заслуховували навіть вже якісь варіанти стосовно того, як і стосовно його реконструкції і відновлення. Я думаю, що я не можу зараз точно сказати, бо, в принципі, це нинішня адміністрація зараз веде це питання, на якому етапі зараз перебуває, чи вже укладені угоди, чи вже почалися ці роботи. Але це теж виклик для, знаєте, університету свого часу. Іван Олександрович Вакарчук, він, так би мовити, зробив так, що це приміщення було передане нам, але потім вийшло, що це, знаєте, так, валіза без ручки. І відмовитися в центрі від такого приміщення ще історичного вже так ніби не пасує, бо ми самі вболівали за те, щоб його отримати, але і фінансово його реконструкцію потягнути теж дуже складно. Університет, я так думаю, що якщо він не має робити, він мусить це робити через залучені кошти. Коли ви будете залучати кошти бізнес-структур чи якихось інших установ, організацій, то, очевидно, він мусить йти на якийсь компроміс щодо використання того приміщення, бо просто так зараз гроші ніхто не дає.
Уявимо ситуацію, ви стали ректором, що будете робити з цим приміщенням?
Насамперед я розберуся в тій, що зараз є запропоновано, тому що, розумієте, нам показували слайди на вченій раді десь так впродовж 15 хвилин цей забудовник, це я не пригадую, не буду зараз вигадувати назви фірм, але я думаю, що це, якщо звернутися до університету, то можна цю інформацію отримати, бо є доступ до публічної інформації. Тому і я побачу, наскільки є відповідальний цей виконавець. Якщо відповідальний, то, очевидно, є потреба далі продовжувати з ним співпрацю. Якщо не відповідальний, то треба вивчати тоді вимоги, умови розірвання договору, чи є такі умови, чи як, наскільки ми глибоко вже зайшли в співпрацю з ним. Що, ну, тут дуже багато моментів, які чисто такого технічного характеру, але це, без сумніву, університет, виклик для університету, університет має гідно його пройти.
І університет собі залишить, якщо би ми розглядаємо вас як ректора, університет залишить цей палац собі, чи він його поверне на баланс міста, відмовиться?
Не готовий зараз чесно відповісти на це запитання, тому що не знаю, наскільки буде, скажімо так, сил і енергії, і фінансів витягне цей палац з університету. Питання треба вивчити глибше.
Гаразд. А звідки ви би залучали інвесторів, де би шукали їх? Ну, тому що, очевидно, місто грошей вам не дасть, університет їх теж не має.
Ну, університет, очевидно, що немає в міністерстві цих грошей. Ну, це питання, яке я мушу готовий буду дати відповідь, коли я його проговорю з відповідним експертним середовищем. Так? Повірте, я трошки в іншій площині є, так, ніж не є забудовником і не знаю, хто може бути відповідальним, якісним виконавцем цих робіт. Але я думаю, що це не є великою проблемою, коли зібрати експертне середовище, яке може оцінити ті запропоновані проекти і дати рекомендації ректору для того, щоб він ухвалив остаточне і правильне для університету рішення.
Коли Іван Олександрович просив це приміщення, для чого він хотів його? Що би ви там розмістили?
Ні, так, там планувалося конкретно, я вже не пригадую, які це були роки, це десь ми були на зламі, ну, 90-2000-ні, так, роки, і там вже був готовий проект, планувалося розташувати в тій будівлі історичний факультет.
Якийсь факультет чи бібліотеку?
Тодішній декан історичного факультету Роман Мар'янович Шуст, вже ми розглядали на ректораті кілька варіантів, це був навіть затверджений, був розроблений проект, проектно-кошторисна документація вже навіть була готовою. Ну, але потім, не знаю, в силу різних обставин чомусь цей процес так і не було розпочато.
Гаразд. А ну, це планувалось тоді, це вже багато років пройшло. Чи зараз актуально цей історичний факультет там розміщати, чи у вас би якась інша ідея виникла?
Ні, я думаю, що функціонально це приміщення навчального процесу, напевно, таки воно не буде. Що пропонувалося, наскільки я знаю, ну, знову ж таки, з того, що є зараз в стратегії розвитку університету, ми повинні розуміти, що кожен, хто буде обраний ректором, так, він не приходить на голе місце, він не приходить на якийсь такий нововідкритий навчальний заклад. В університеті є затверджена стратегія до 26-го року, університет працює і він буде готовий, так би мовити, не лише щось розпочинати, а й вклинюватися і продовжувати робити те, що вже є зроблено. Так, і тому там, наскільки я пригадую, планувалося зробити таку більше конференційну зону, кілька приміщень для конференції, тобто, щоб університет розвантажити, ну, скажімо, головний корпус трошки, частину, бо в університеті є 19 факультетів, коледж і наукова бібліотека, а вони проводять щомісяця по кілька заходів. І от, щоб не мов головний корпус розвантажити, скажімо, от таким приміщенням, таким презентаційним і могло би бути це приміщення.
Автономність факультетів. На вашу думку, хто має призначати Деканів факультет чи ректор?
Саме. Ну, це моя <laughs> дуже болюча така, скажімо, тема, бо я вважаю, що те, що сталося в останніх цих 5 років, це що факультетів забрали їхнє право, це було фундаментальне порушення не просто академічних прав, а фундаментальне порушення демократичних прав. От уявіть собі, ви мешкаєте в сільському населеному пункті, ви маєте право бути обраним головою села. Так чесно.
Угу.
Коли ви в місті, можете бути обраним мером. Коли в державі, ви можете бути обраним, принаймні ви можете пропонувати свою кандидатуру, так, на президента. Коли ви на кафедрі працюєте, ви можете пропонувати себе на завкафедру. В університеті можете на ректора. І єдина посада, на яку ви не можете себе пропонувати, це є декан факультету. А як сталося так? І всі наші юристи тепер кажуть, тому що таке законодавство, тому що вимоги законодавства. Так, в законодавстві написано, що ректор вносить кандидатуру претендента на затвердження конференції трудового колективу. І ще одноосібно вносить, самостійно. Там ще виписали у нас положення так обов'язково, щоб ніхто, не дай Боже, у пана ректора не вкрав його повноваження. Так? Але це є норма закону. Але чомусь Прикарпатський університет імені Василя Стефаника чи інші навчальні заклади, вони, виконуючи цю норму, все ж таки передбачили в положенні про обрання декана виборчий процес. Тобто спочатку факультет обговорює програми двох чи трьох претендентів, вчена рада факультету, рейтинговим голосуванням вона визначає, котра найкраща, пропонує ректору і потім він вносить цю кандидатуру. Оце для мене відновлення справедливості. І я думаю, що одним з якщо так станеться, що колектив університету мені довірить цю насправді нелегку посаду, то одним з перших моїх рішень це буде перегляд положення про вибори декана і повернення реальної академічної автономії факультету.
Гаразд, дуже вам дякую за ваші відповіді. Бажаю вам успіхів у цій боротьбі.